І я знаходжусь в так званому австрійському форті на Майорівці. В принципі, якихось оборонних споруд тут немає, але чітко видно вали, чітко видно оборонні заглиблення. Зі всіх сторін оточеним ровами. Ось така підвищена частина в центрі. І далі по периметру от такого плану вали оборонні. Рови і вали оборонні. В цю сторону і в цю сторону. І так по окружності форту. Якщо ми підемо ось далі, то чітко видно оборонні рови і на підвищенні був австрійський форт. Ну, зроблено так з австрійською пунктуальністю. Як під лінієчку. І в цю сторону так само. Хоча сам форт ось там далі. Там ми піднімаємося знову. Рів і бруствер захисний. Система дотів, фортів у Львові, навколо Львова періоду Першої світової війни є дуже розгалужена. Ну, найкраще ще збереглися залишки форту З'явленська гора біля Брюховичів. А тут ми фактично бачимо тільки ось це місце. Овал величезний з всіма атрибутами можливого захисту від нападу.